Вітаю! Сьогодні ми будемо малювати кульбабку. Для зручності зроблю скрін зображення та додам його до Inkscape. Якщо уважно придивитися, то можна помітити, що кульбабка складається з великої кількості маленьких зірочок. Тому для створення будемо використовувати інструмент зірки та багатокутники і почнемо з малювання зірочки. При подвійному кліку у нас відкривається на панелі можливість змінити зовнішній вигляд зірки. Давайте збільшимо кількість кутів, нехай це буде орієнтовно дванадцять. Також можемо змінити радіус відношення, далі округленість і викривлення, якщо це необхідно. Давайте приберемо контур фігури, оскільки наша задача зробити зірочку максимально схожою на кульбабку в реальному житті, тому контур нам не знадобиться. Відкриємо об'єкт заповнення та штрихи. Далі колір штриха і немає заливки. А колір самої зірочки зробимо білий або світло-жовтий. Так, обираємо жовтий і робимо його світлішим. Є. При створенні зірочки давайте змінимо тепер зовнішній вигляд. Обираємо редагування контурів і вузлів. При створенні зірочки у нас з'являються два маркери, за допомогою яких ми зможемо змінювати зовнішній вигляд або навіть прокручувати. Також ми можемо додати вузли та змінити довжину кожної вершини зірочки. Для цього обираємо зміна вузлів і контур, об'єкт у контурі. Тепер у нас є можливість редагувати зовнішній вигляд кожної вершини. Зробимо одну довшу, одну коротшу, так, щоб вони були асиметричні. Ось така зірочка у нас вийшла. Тепер нам потрібно створити ніжку, на якій буде триматися зірочка, та сім'янку. Для створення ніжки використаємо прямокутник.
І для створення коричневої сім'янки, яка знаходиться в центрі кульбабки, будемо використовувати овал, який пофарбуємо у коричневий колір та змінимо трошки вузли. Наступним кроком наша задача згрупувати сім'янку, ніжку та зірочку. Сім'янка у нас буде в центрі, наступний елемент ніжка і зірочка. Натискаємо клавішу Shift і групуємо, виділяємо і групуємо об'єкти. Згрупувати. Далі зменшуємо розмір і тепер створюємо серединку. Для цього використаємо об'єкт еліпс і створимо невеличкий еліпс, овал, можна сіренького кольору. Збільшимо масштаб для зручності. І тепер нам потрібно з'єднати нашу зірочку з серединкою. Для цього що ми можемо зробити? Скопіювати і розташовуємо поверху, змінюємо положення, помістити на передній план. Наша задача скопіювати створену парасольку багато разів і розташувати по колу навколо серединки, повертаючи парасольки навколо вісі. Для заповнення центру кульбабки ми будемо використовувати зірочки без сім'янок. Тому я розгрупую об'єкт і приберу сім'янку, згрупую ніжку і зірочку.
Наступним етапом нам залишається намалювати стебло для нашої кульбабки. Для цього, наприклад, можна використати елемент, це малювання кривих Безьє або прямокутник і овал згрупувати, тобто на ваш вибір. Задамо ніжці лінійний градієнт. Задали ніжці лінійний градієнт від темно-зеленого до коричневого, і тепер можемо об'єднати, згрупувати саму кульбабку і ніжку. Перш ніж групувати ніжку і кульбабку, пропоную згрупувати всі елементи кульбабки. Виділяємо і правою кнопкою миші через контекстне меню згрупувати або відкриваємо об'єкт згрупувати. Поміщаємо на передній план кульбабку.
І тепер можемо об'єднати безпосередньо кульбабку та ніжку. Затискаємо клавішу Shift, обираємо два об'єкти та згрупувати. Є, кульбабка готова. На малюнку у нас зображено один, два, три кульбабки і четверта видно половинку, тому для цього достатньо буде скопіювати її та повернути. За необхідності можна змінити розмір. Так, на задньому фоні ми бачимо ялинки. Як можна створити ялинки? Можна використати декілька варіантів. Я пропоную наступне – це створити трикутнички. Ялинка буде складатися з двох трикутничків, і одна половинка темніша, одна світліша. Використовуємо знову об'єкти, це зірки та багатокутники. Намалюємо фігуру, далі обираємо багатокутник. І наша з вами задача – це вказати кількість кутів. Подвійним кліком відкривається меню на панелі і обираємо три кути. Enter. Далі нам потрібно повернути наш трикутник, щоб він розташовувався рівненько. Обираємо заливка зелена. І тепер нам необхідно зробити половинку темнішою. Як ми це можемо зробити? Можемо використати прямокутник. Малюємо поверх прямокутник, я зроблю його іншим кольором для зручності візуального, візуального ефекту. І тепер виділяємо через Shift два об'єкти – це трикутник та прямокутник. І як в попередньому завданні, виділили дві фігури, переходимо в контур і обираємо ділення. Таким чином ми розділили фігуру на два, на дві частини. Тепер ми можемо змінити заливку однієї частини і зробити її більш темнішою. Є. Можемо змінити вузли і додати ось такий вигляд, придати ялинці, як на зображенні. Тепер ми скопіюємо цей трикутник і збільшимо його розмір. Перемістимо на задній план, скопіюємо ще раз, збільшимо розмір, знову зробимо переміщення на задній план. Тепер згрупуємо об'єкти, виділяємо їх, затискаючи клавішу Shift або за допомогою мишки. І робимо групувати.
Ялинка готова, поміщаємо її за кульбабку і обираємо на задній план. За допомогою функції копіювання можемо створити аналогічно і інші ялинки. Наступним етапом ми можемо зробити блакитне небо. Для цього можемо використати прямокутник, який ми помістимо на задній план і зробимо світло-блакитного кольору. Так, відкриємо заповнення, світло-блакитний і помістити, і помістити на задній план. І наступним етапом пропоную створити напис. Обираємо «Створити» і починаємо писати. Збільшуємо рамку. Далі з текстом, з текстом ми можемо попрацювати і відформатувати його, змінити розмір, якщо необхідно, можемо збільшити. Далі змінити е, товщину лінії, жирний, курсив, накреслення. Далі змінити шрифт. І також, напевно, змінимо колір, щоб не зливалось. Давайте спробуємо поки що чорний, потім підкоригуємо. Що ми можемо зробити з текстом? По-перше, ми можемо змінити його зовнішній вигляд, так і створити якийсь дизайнерський шрифт, який буде... Що ми можемо зробити з текстом? Я, наприклад, хочу, щоб просвічувалися кульбабки через слово «Вікторі». Як це зробити? Для цього обираємо контур, об'єкт у контурі, збільшуємо масштаб і тепер виділяємо текст.
Натискаємо зміна вузлів і починаємо працювати. Тобто кожну літеру ми можемо змінити і зробити такою, як нам необхідно. Цей, цей спосіб часто використовують для створення особистих логотипів, тобто шрифт не стандартний, а особливий, який належить тільки певній компанії чи організації. Так можна змінювати кожну літеру. Також, наприклад, я хочу зробити так, щоб літери були прозорими та просвічувалися мої кульбабки. Як це зробити? Виділяємо текст. Далі, давайте почнемо з однієї літери. Так? Нехай це буде літера В. Відкриваємо колір штриха. Немає в нас так кольору штриха, точніше, колір штриха в нас є, а заповнення воно повинно бути відсутнє. Ось так у нас літера стала прозора. Давайте оберемо стиль штриха, зробимо його більшим і перемістимо текст трошки нижче. Також текст можна розташовувати по контуру фігури, наприклад, додамо ще одне текстове поле, нехай це буде рік, і додамо фігуру, навколо якої ми хочемо, щоб розташовувався текст. Нехай це буде коло. Далі я затискаю клавішу Shift та виділяю фігуру і текст. І заходжу текст, розмістити по контуру. Таким чином текст знаходиться по контуру. Я обираю, я можу змінити кут нахилу і розташувати, наприклад, навколо кульбабки.
Для того, щоб коло нам не заважало, ми можемо зробити заповнення відсутнє і колір штриха відсутній. Таким чином коло не буде видно. І, відповідно, зробимо колір, який буде співпадати, підберемо колір під дизайн нашого зображення. Бажаю вам успіхів!